Спускаюсь я в гараж, а цей товариш гуляє. Як ти відкрив вольєр? Поясни мені, будь ласка. Він виліз ось тут, от в бокове віконечко. Він відкрив застібку і він зробив просто катастрофу мені тут в цьому гаражі. Що ти навитворяв? Подоставав посилки. Шнурок я взагалі не розумію, що ти хотів шнурком робити. Я трішечки в шоці. Ну, я знала, що ти розумний, ну але прямо такий ти вже розумний, так? Ти молодець. У тебе сьогодні було Барбара Стрейзанд? Ву-ву. Я навіть не знаю, це ти радий мене бачити, чи це ти почуваєшся винним? Поясни мені, будь ласка. Або хоча б підписникам. Ні, винним ти не почуваєшся.